І так, усім добрий вечір. З вами ЭКОдоктор, як і обіцяв, розповідаю, проводжу ефіри потихеньку з тих міст, до яких вирішив поїхати по Україні. І сьогодні ми з вами спілкуємося зі Львова. Дуже цікаве місто. Вчора були обстріли, не було світла, сьогодні світло є, вже спокійніше. Звичайно, тут люди бояться цих обстрілів набагато більше, ніж ми. Нам вже якось спокійніше, ми вже таке чули щодня декілька місяців підряд. А тут, звичайно, це для людей шок. Але сьогодні я вирішив з вами поспілкуватися на дуже цікаву тему, як для мене. Вона виникла у коментарях одного з моїх пацієнтів під постом, який потрапив до лікарні з апендицитом. Ну, я не знав, що він з апендицитом. І виникла така розмова, що поки лежиш у лікарні, варто було б подумати, а чи все ти зробив для свого здоров'я, щоб ця проблема не трапилась. І, і, і побачив таке напівсаркастичне запитання, як можна було попередити гострий апендицит. І я почав думати і намагатися згадати хоча б один випадок, коли за дванадцять років моєї роботи люди, які в нас знаходилися на, на відновленні, на оздоровленні, на лікуванні, раптом отримали апендицит. Тобто, і я не згадав жодного випадку. Вдумайтесь, за дванадцять років я не пам'ятаю жодної людини, яка б, ну, хоча б два-три місяці пролікувалася нашими методами і потім підтримувала своє здоров'я хоча б там один-два рази на рік, і щоб вона в якийсь раз приїхала і сказала, прооперували апендицит. Не пам'ятаю такого, хоч убийте. Я почав копати, думаю, а ну давайте подумаємо, як таке може бути і чому таке може бути. Тому що раніше я розказував людям, що серед моїх хворих, ну, тих, хто от так оздоровлюється більш-менш постійно, я також не пам'ятаю і гострих інфарктів, гострих інсультів, раптової онкології. Я не пам'ятаю таких випадків. Було один випадок під час війни, але то під час війни там була дуже похилого віку людина, і її залишили саму під, ну, в місті, яке, в якому були бойові дії, і там, ну, звичайно, вже інші, інші фактори, <clears throat> на жаль. Але в мирний час таких випадків не було. І під час війни це тільки один випадок, і то це був ще після ковіду, там тяжкого перенесеного. Ну, дуже тяжка і похила, тяжка, тяжка людина і похилого віку. А так в цілому, ну, загалом по масі, а це вже вибірка, ну, мабуть, за десять тисяч пацієнтів. Я так, я так рахую, якщо, дуже більше десяти, мабуть, десь під двадцять тисяч пацієнтів за цей час І таких немає. Давайте розберемося, як це працює в випадку з гострим апендицитом. Якщо ви відкриєте будь-яку наукову статтю або просто в інтернеті причини або етіологію гострого апендициту, то ви вийдете на інформацію, що точної причини, що от якщо її усунути і нічого не буде, її немає, але є декілька факторів, які сприяють тому, що апендицит якби трапляється. Перший фактор – це закупорка червоподібного відростку паразитозами, кишковими гельмінтами. Другий фактор – набряк червоподібного відростку через лімфатичний застій, набряк в лімфоузлах і неможливість нормального відтоку лімфи від відростку, і тому тоді спричиняється захворювання, тому що набряк е, <clears throat> спричиняє порушення нормального функціонування. Третє – закупорка відростку каловими масами, міцними твердими каловими масами, навіть є такий вираз каловим камінням. Четвертий – спазм, тривалий спазм червоподібного відростку. <clears throat> І порушення кровообігу. Ну, частіше за все, кровообіг – це